На рекультивацію того полігону, який у вас зараз є, того сміттєзвалища. Що таке рекультивація? Це згідно технологій є пересипка сміття, і це робить те, що повністю консервується сміття, пересипається, воно не горить і воно не створює ніяких екологічних проблем в вашому регіоні. Друге. Друга частина цих грошей може піти на будівництво вашого нового полігону. Але разом з тим я хочу сказати, що ці інвестори, які зараз будуть будувати полігони на Львівщині, вони передбачають, ми обов'язковою умовою в договорі з ними, і це є прописано в тому ж меморандумі, є те, що вони в подальшому будуть приймати сміття з тих районів, в першу чергу з тих районів, які будуть допомагати місту Львову. І тому ця ситуація, яка склалася, я в кожному районі це говорю, що це неправильно з нашої сторони користатися чиєюсь бідою. Але ми за рахунок їхньої біди міста Львова, і рахуючи те, що вони мають такі гроші, ми хочемо, вибачте за слово, їх трохи подоїти і ці гроші скерувати на те, щоб вам вирішити ваші екологічні проблеми. Ви можете до того дослухатись, не дослухатись. Я прекрасно вас розумію, якби я жив там біля полігону, я би теж казав, що мені не треба ваше сміття. Я абсолютно згідно порушую. Але якщо взяти тепер до логіки, то я маю собі задати питання, що я буду робити з вашим полігоном через 5 років, який в мене буде під хатою, через 10 років, що буду робити з ним. Все рівно ви його засипете сміттям і воно залишиться. І воно у вас буде стояти 100 років під самою хатою. Приїдьте зараз в Грибовичі і подивіться, закрили полігон, і що далі? І він стоїть, горить, димить вас в них під хатою. Ні, так ви мене не чуєте. Я хочу зробити так, щоб взяти в них...
Ви нічого не будете робили.
Прошу.
А ви почули громаду? Ви почули громаду? Громада сказала ні.
Ви кожного разу обіцяєте свої обіцянки, не виконуйте раз. По-другому за 2 роки в нас буде таке саме, як у Львові. Вибачте, ще гірше, що ви розказуєте? Де були до того часу? Чому там заводи не ставили? Дайте мені відповідь, будь ласка. Де ви були до того часу?
Мене не було.
Де? Нема грошей, нема нічого. Не буде тут такого. Вибачте.
Шановні,
Що ми не знаємо, де ми
Скільки вам треба підписів, щоб ви зрозуміли, що ми сміття не хочемо?
шановні, дивіться, Послухайте мене, будь ласка.
Ще гірше буде, ніж у Львові.
Я не приїхав за тим, щоб ви мені зараз дали рішення і сказали, ми приймаємо сміття. Я чую вашу думку. Ви кажете, не приймаю, я з нею погоджуюсь, і я не можу вас заставити, я вам нічого не зроблю. Тому не треба мені кричати. Я приїхав і вам дякую за... Послухайте мене, будь ласка. І я вам... Та добре не буде, пані. Пані, я вам нічого не говорю, ну не буде, то не буде. Але я хочу, щоб ви... Послухайте мене, будь ласка. Але я хочу, щоб ви почули те, що я вам говорю. Я дякую за те, що ви прийшли і приділили ті 5 хвилин. Але ви самі собі задайте питання, що буде з вашим полігоном через 5, через 10 років.
Ми самі собі рішимо, що буде з ним.
Чим ви рішите?
Та ми маємо владу кінець кінця в районі.
Знаєте, скільки треба на рекультивацію полігону грошей?
Не знаємо скільки. Ми бачимо Грибовичі, ми бачимо, що сталася біда. Коли Садовий казав в шостому році, що треба, що є чуть не Чорнобиль ще більше. Де? Зараз в шостому році, зараз 2017.
Я ще раз, я вибачаюся, я не маю відношення до Садового.
Ну то чого ви приїхали сюди?
Тому що є проблеми в області
Не хочемо ми сміття вашого ніякого. Ви від нас воду забрали, нормально берете, ви нам сміття привозите. Ти, чоловіче, мені розказуєш за якісь, що в нас буде Грибовичі. Та буде, якщо ти будеш привозити сюди.
За 2 роки буде точно Грибовичі.
Шановний, ви передали те, що я просив Садовому?
Сміття, що по районі розвезли.
Я зараз звертаюся до людини з боку, з краю.
Прошу.
О, я до тої людини звертаюся. Ви передали те, що я казав Садовому?
Що ви
Ну, там того разу, як ви там збирали нас.
Ну, що ви казали?
Я казав, що ми дуже глибоко стурбовані. Ви переказали їм?
Дуже глибока думка. Дуже,
Дуже глибоко, що ви знали. Тому що то є вже 11 років, він міг то зробити 100 разів. Він не зробив того, і він не буде то робити.
Дивіться, ми бачимо.
Тоді, там того року приїжджала Моронячка 2 місяці, вона казала нам 2 місяці. 2 місяці ми рішимо проблему. Вже рік пройшов, нема нічого. Ви приїжджаєте, кажете на 2 роки. Завтра приїдете, скажете на 10 років чи що?
Сміття тут і не буде.
Їдьте собі щасливо до Львова і більше з тим питанням до нас не приїжджайте.
Приїжджайте і не звертайтеся.
Якщо ви того нас не послухаєте, я даю вам гарантію, люди мені казали, будуть радикальні дії. І то радикальні, будемо перекривати дороги, не ті во Тернопіль, Львів, Варшава, Київ, які будуть, повірте мені. Повірте мені.
Можна пропозицію? Дивіться, ви народ не чуєте. От є в нас влада, є голова сільради, є голова адміністрації.
Скільки разів можна говорити? Хай скаже, голова сільської ради.
Давайте ми їх запитаємося, вони з цього села, чи вони хочуть, чи не хочуть. Може, ви їх почуєте тоді?
То ви
Давайте запитаємося, розкажіть, так, людей звичайних, бо люди звичайні для вас
Якщо ви вже не чуєте мешканців, то ми
Сюжет на 24 каналі, то я є проплачений студент.
робили.
Орест, я де живу? Де я родився? Я проплачений студент, то я та людина, яка зупинила машини. То я та людина, яка пиняла машини у Львові руські фури. Розумієте? Я особисто зупинив ті машини. І вони не будуть їхати ні одна туди, якщо ви не знаєте.
Дивіться, якщо ми всі таку позицію різку, категорично
Так, всю
Ми лишили свою позицію, то є наша земля.
займемо, так, то крім Садового, крім Синютки, у Львові ще живе 700 тисяч людей.
То вони вибрали його, нехай собі вибирають далі.
Нехай йдуть до нього, вирішують
Нехай вони ставлять питання своєму мерові. Вони його вибирали, нехай вони собі рішають.
Хай мер вирішує, він вже не одну каденцію
Чому ви до нас приїжджаєте?
У Львові немає землі?
мером.
Садовий мав 10 років. Мав 10 років.
11.
Це є дві каденції, шановні.
Що він за 10 років? Наскільки ми чули по новинах, він мав, йому предлагали сміттєзвалище побудувати. Чому він не зробив? Де він був за 10 років?
Хто пропонував і де пропонував?
Тепер
Можете назвати, хто пропонував і де пропонував?
Ви знаєте, хто пропонував?
Ну, ви хочете зараз показати, ті ви знаєте,
Жіночка не може
Ви
а ми ніхто нічого не
знати, ви маєте знати.
знаєте.
знаємо, так?
Скажіть нам, будь ласка.
Я хочу два слова сказати, що Львів опинився в пастці. І за місяць, якщо така буде, якщо
Чому?
Ви розумієте, що
ніхто,
Немає такого.
мешканці Золочева опиняться в пастці, якщо
Чому?
Таке саме.
нам Єлиховецька сільська рада
Ні.
Ви не приїдете вирішувати ті питання.
перекриє наше сміття? А ми перекриємо і 100% Ми залишимося без того, що ми не будемо мати де сміття завести,
Ми перекриємо весь район.
У вас нічого у Львові
тому що воно знаходиться Це не в Золочеві, а При чому тут то?
При чим тут то? Ми платимо гроші!
Тихо, зараз, хвильку.
Коли
Так от, шановні, будемо всі товкти воду в ступі, буде великий крик і толку не буде. Перше питання так. У нас сміттєзвалище не є предназначене для того, щоб завозити сюди більше сміття. Це є раз. У нас сміттєзвалище є, не відповідає всім санітарним нормам, це є два. Третє, у нас біля сміттєзвалища 50 метрів від сміттєзвалища йде труба газового високого тиску, це є три. У нас водозабір, це є чотири.
Як рване, то
У нас 300 метрів від полігону вже йдуть будівлі. У нас далі його розширювати немає куди. Ви зрозумієте це, при всій повазі, при всіх проблемах того, що у Львові зараз є біда, ми не маємо змоги його сюди приймати. Тому що нам, як привезли 11 машин минулого року перед приїздом пані Марти,
54.
48!
54.
54 потім було.
54.
Але перших 11, то в нас було катастрофа.
Почуйте, ми не хочемо, ми не можемо. Ми не раді вам допомогти, як ви могли.
У нас тут вже було завалено все і все обсувалося. Ви зрозумієте, що в нас сміття в зозулях, в нас сміття на підборі, в нас сміття так далі.
Вони не сортують.
Воно розсувається. Смітник не є до того, не є благоустроєний. Нема ні огорожі, нема ні живоплоту, немає нічого. При всій повазі, при всій допомозі того, щоб ми допомогли Львову, у нас просто автоматично немає куди. У нас вийде просто ще й більша екологічна катастрофа. У нас так тут проблем вистачає отак. Води немає, ми перебиваємо всі скважини на 40-50 метрів по кругу весь район. Плюс до того, що ви рахуєте тепер ще, якщо піде на сміттєзвалище, це взагалі буде катастрофа, тому що в Зозулях тоді можна брати на переселення зразу. Підбір на переселення, Галицька вся виселяти людей, тому що жити просто буде нереально. Зрозумійте ви це і нас.
Просимо, не приїжджайте більше до нас, добре?
Добре, я почув вас.